Привіт! Помалюємо? Сьогодні я пропоную вам намалювати їжачка. По центрі нашого аркуша ми малюємо півкружечок, який переходить ось так в таку лінію. Один. Ось сюди промальовуємо півкружечок, вушко, носик, опускаємося донизу. Угу. Вигнута лінія животик. Замкнули. Угу. Лапка. Одна. Ось тут інша. Є. Внизу одна. Поруч з нею інша. Півкружечки. Є. Брова. Овал око. Ротик. І тепер промальовуємо самі голочки. Така буде лінія із колючечками. До нижньої частинки є. І від нашого вушка також лінія ось така. Угу. І додаємо ось сюди ще колючечки. Тепер беремо сірий колір, розфарбовуємо ось цю частинку нашого їжачка сірим кольором. Не поспішайте, не виходьте за лінію. Є. Рухаємось далі. Угу. Ще трішечки. І одна лапка. Розфарбовуємо живота. Угу.
Ще одна лапка. Угу. Зафарбовані. Беремо темніший сірий і зафарбовуємо голочки. Ось так. Поступово не виходимо за лінії. Хто не встигає, будь ласка, натисніть на паузу, виконайте до того етапу, що виконала я, відтискайте паузу і продовжуйте разом зі мною. Так, ще трішечки. Так, голочки обережно проходимось кожну нашу колючечку. Ось так. Ще трішечки дофарбували. Тепер беремо зелений колір і намалюємо нашому їжачкові кульбабку. Ось так. І жовтим кольором ось такими лініями кульбабка і трішечки оранжевим. Серединка. Наш їжачок готовий. Підписуйся на наш канал, став лайки і до нових зустрічей!